Я не переїжджав в Росію, я там працював іноді. Тобто весь цей час, ми десять років працювали на Comedy Club. І весь цей час ми там не жили. Ми там приїхали, відзнялися в телепроекті або поїхали на гастролі по, по якихось концертах і поїхали додому. Тобто, коли мені кажуть, що я жив в Росії, ні, я не жив в Росії. Я просто там працював на, на постійній основі.
А де ви жили увесь цей час?
В Україні, в Києві. У січні двадцять другого купили дом під Києвом. Тобто ми все робили для того, щоб, щоб залишатися і щоб жити в Києві. Все, що у нас було, ми тоді вклали у покупку дома. У нас був свій такий таунхаус під Києвом. І у січні ми це завершили, і ми мали плани, що ми в березні двадцять другого я повернуся з цих вистав своїх, і ми будемо робити ремонт та все таке інше, але це вже не судилося.